Всім привіт! Сьогодні я буду відкривати альбом With You, напевно, так читається, With You Twice, Forever версію. І це з предзамовками. Мені плакат не поставили, як і всім. У мене таке враження, плакат. То і написала, що він йде в предзаказі, але плакат нікому не ставлять. Бо я не знаю, навіщо людям буде перепродавати, напевно, то чи що. Ну, коротше, таке. Давайте розпакуємо предзамовки. Предзаказки. Та, до речі, вони трошки ніби більші. А ну зараз. Вони трошки більші, ніж звичайна карта. Це дуже гарний, до речі, пакетик, я збережу його. Поки що без цього поставлю. Так, Найон. Так, заднічки в них такі. Найон, Чоньон. До речі, дуже якісно зроблено. Мені подобається. Момо. І це в нас такі своєобразні імпостери, <laughs> бо в мене ніколи на каналі не було розпаковок з Twice, або ще щось таке. Або до того часу в мене щось вийшло. Просто я не знаю, ну поки що на даний момент ні. Говорю зразу, мій біас Сана і Дахьон. Але я не проти буду всім учасникам. Ой, Джихіо, яка миленька. Я вже забулася, в неї така мила карта. Міна. Дахьон. Мій біас Дахьон. І Сана. Сана перше місце, Дахьон друге. Третє я можу назвати Цзюй, бо вона так увірвалася в мій біаслайн. Тому, ой-ой, я не дивлюся поки що на цю спільну карту. Дуже мила Цзюй. Ще я можу їхні імена погано вимовляти, бо в них імена такі незвичненькі трохи. Боже мій, яка краса! Це ще й створено типа селфі. Або і реально селфі, або типа селфі, бо я не бачу, щоб це було ніби типа селфі, але мені дуже подобається. Я вже захотів предзамовок тільки. І моя головна ціль в альбомі цьому. По-перше, мені випали карти з glowing версії, бо це моя друга любимий мій концепт, і там дуже гарна Сана. І їхні всі образи, в принципі, всі дуже гарні. Тому я дуже хочу, щоб мені випали glowing версії карти, але щоб не випали мені дві карти. Іменно дві, тому що я їх уже замовила. Якщо вони мені випадуть, це жахливо буде. І ще бажано сет з шапочками, але я сумніваюся, що він мені випаде. Може, хоч одна карта тільки випаде.
Так, і я знаю, що воно все в конверті отут. І диск. Диск мені прям дуже подобався в цій версії, в всіх версіях, в принципі. Мені дуже подобався. От так. І, до речі, я розкажу одну історію. Я станю Twice давно. Не з того, як вони випустили. Вау, який гарний матеріал! І це випухли такі штучки. Боже, дуже гарно. <laughs> Я в захваті просто. Я просто в шоці. І в захваті. Коротше, я почала стенити Twice до того, ну, після, точніше, того, як в них був камбек з Set Me Free. Тому так, мені дуже подобається диск. Прям дуже, дуже гарний, мені дуже подобається. Дуже гарненький. Прям обожнюю його. Такий дуже гарний. Мені більше подобається, правда, може, в glowing версії. Але в цій теж непоганий. Я чула, що багато в кого розпадався альбом. Потім на кінець цього. Так, давайте зразу я по піснях пройдусь. Ой, з'їла Джехіо і Чоньон. Якщо по піснях говорити. О, та, вони, до речі, тут з прапором, мені дуже подобається, що їхні кольори тут використовуються. Типу, добре, що вони на то не забили, хоч десь використали це. Боже, ну, це мій перший альбом на природі. Я дуже люблю концепти на природі, але вони коштують захмарно. Націнку на них ставлять і швидко розкуплюються. Я бачила навіть цей альбом на Джумі за 500 гривень з предзамовками. І оця Forever версія, іменно, інші версії коштували 1000. Тому я в шоці. Якщо говорити по піснях, то I Got You мені подобається, в принципі, пісня, але вона така прохідна для мене трошки. Як вони йдуть? А, по юнітах, згадала. І трошки прохідна така пісня. Боже, Джехьо. Прохідна пісня, я не запам'ятала майже з неї нічого. На русалок, німф похожі такі гарненькі. Я не запам'ятала майже пісню. Дахіон моя мила. One Spark. Мені подобається пісня. Вона заслуговує бути заглавкою. Мені дуже подобається вона. Я дуже люблю цю пісню. І в мене постійно приспів в думках, ось яка гарнюська. До речі, печать. Чи як це назвати? Печать, напевно. Українською дуже гарно. Цей образ. Просто що це?
Так, Санна ніби разом з ким? З Цією йде в юніті, чи в мене топ-3 в різних юнітах, я не пам'ятаю. Але Джихьо в мене теж було біаскою деколи якийсь час. І Найон мене привлікала трошки тако до себе. Тому, в принципі, колишній мій топ-3 тут трошки з'їли, але мені подобається самий концепт альбому. Так, якщо говорити по любимих бісайдах, Rush. Rush для мене, я її розпробувала з самих перших звучання, зразу поняла, це моя любима пісня, це моя любима пісня. І тут якась дівчат ніби приймала участь, ні? Хто приймав участь тут, не пам'ятаю. Здається, Чейон. Я напишу на екрані, якщо знайду інформацію. Але хтось з дівчат був композитором. Вау, який образ Міни. Дуже гарна, дуже гарна. Покорительниця мого серця. А що, в неї теж такий самий, як у цьому, Найон прапор кольору. Я не знала, тут дуже гарно. Фоточка. Чейон. Чейон, не замазані тут татуювання. Вау, оце це просто найкращі фотографії forever. Просто ever, ever, forever, я забула. Так, це Юй. Нев-нев пісня. Я її майже не запам'ятала, тому, напевно, вона мені не любима. Тому що якось Rush прям зачепила, я її одразу почала наспівувати. А інші пісні я так прослухала і така, а, стоп, а яка пісня там була? Я її не запам'ятала. З цього я думаю, що вона прохідна така. От так. Дуже гарненька. Мені дуже подобається ця фотка. Стоп. То в мене всі топ-3 розкидані повсюди. Понятно. А який прапор в Санни, я забула. Ну що за дівчина покорительниця мого серця? Боже, я не можу. Bloom. Пісня трохи мені запам'яталась, але я не пам'ятаю, тільки пам'ятаю то у-у-у, чи що там було? По ліриці не можу знайти. Ну, там було таке у-у-у, якась нота велика, оце я тільки запам'ятала.
А я все чи ні? Оцю фотографію пам'ятаю. Я бачила на Пінтересті. От в неї фіолетовий прапор. В неї фіолетовий прапор. То я не знаю. Я дуже хочу, щоб мені в плакат тоді вона випала. Там вони з прапором фоткаються. Момо. Розовий прапор, це я знала. І що? Мені було важко приділитися. Типа, я люблю концепти на природі, але, блін, glowing версія мене так затягнула якось, що я дуже хотіла і glowing версію. Прям дуже-дуже. І я прям захотіла хоч одну з карту з нею. Це дуже гарна фотографія, це теж. В принципі, стоп, вона це в озері сидить. То це ілюзія, це стекло просто. Чоньон. Сана, Чоньон і Момо, походу, разом. Мені, до речі, подобається ця ідея, що I got you починає альбом і You got me закінчує. Типа класно. Чоньон тут дуже гарно з прапором цим. І мені дуже подобається Орео покраска Чоньон тут. Дуже гарно. І ну дуже тут гарно, до речі, вдіта. А тут таку стиліст так лажають з нею. Вау, який гарний тут фончик. Мені оце подобається дуже фотографія. Вони ніби ритуальний якийсь круг, таке враження роблять. <laughs> Не знаю чому. Ой, які мілашки. Боже, ну красунечки. Ой, спільні фотографії. Чайон з'їв. Оця фотографія дуже гарна. Такий лист. По бісайдах мені найбільше подобається Rush. І, можливо, це моя навіть найулюбленіша пісня зі всього альбому. Rush, One Spark, потім I Got You. І ці всі на четвертому місці. Для мене вони не запам'яталися дуже. Та трошки таке враження, ніби розпадається альбом. Дуже приємно, у нього текстура така матова. Дуже гарненька. Давайте дивитись сам альбом. Давайте я отак поставлю дівчат, щоб було видно. Так, і щоб не спалити. Ага. От так. Я знаю деякі підписи дівчат, деякі точно розлічаю прям. Тому дещо для мене може бути проблемкою. Або не проблемкою. Так, що це таке? Це карта! Вона перевернута. Вона перевернута не тою стороною. А ну, стоп. Так, стоп. Так, все, це все в пакеті. Фух. Як мені тепер не запалити? Все.
Давайте акуратно перетиснемо і о, пакет оцей. Пакет. Давайте я беру плакат. До нього ж нічого не приліпилось. Так, тут побажання дівчаток, тут немає нічого такого. Так. Так. Так, маніфестимо Сану. Давайте я дістану її в предзамовках. Сану і Дахьон будемо. Сана, Момо, там є одна карта, яку я люблю дуже сильно. І Цюй. Отак будемо маніфестити зараз. Маніфестим когось, але Момо поки що відберемо, я не хочу. Її плакатик. Так, раз, два, три. Наманіфестили! Дахьон! Дахьон, моя любима! Дівчинка моя! О, боже мій! Мене переповнюють емоції. Я в шоці. Я просто в шоці. Я просто зараз впаду. Поможіть мені. Ага, це стікер. <gasps> Боже! Ну там всі маші перевернуті. Неправильно. Я побачила. Вона маніфестила декого. Я не можу сказати кого. Так, стікери. О, тут це теж стікер, я не знаю. Оцей <laughs> стікер. Просто коральчики. Давайте отак поставлю. Оце я знаю вже. Ой, там трошки перевернуто. Це я вже знаю. Це синя, зелена версія. Це мені дуже подобається. Оце похоже на предзаказку. Я дуже рада, що мені оця штучка випала зеленого. Ну, я би ще була не проти, якщо б мені випала з glowing версії. Так, і як мені тепер дістати? Давайте оцю штучку дістанемо. О! Ми ще декого наманіфестили. Дахьон. Ця штука, до речі, трошки дивна. Я думаю, що вона таким боком. Ой, Дахьон, Дахьон. Дахьон мене любить. Вона, походу, самий радісний мій біас. Самий добрий біас. Так. А, тільки карти лишились. Давайте одну карту беру. Вони тут не підписані, давайте я подивлюся. Кого то автограф, може згадаю. Момо. Тут навіть гадати не треба, тут підписано. І це, можливо, або та карта, яку я собі спойлернула, або ні. Та, ця карта дуже миленька. Момо. А, і вона ще з glowing версії, це моя любима карта. Я типу не хотіла збирати Момо, якщо б я збирала когось, але Момо. Це карта. Просто вона тут така, просто така гарна. Не можу. Так, і я собі спойлернула. Ще одну карту, я 100% знаю, яка вона. Мені тут і давайте дістанемо цю.
Я не знаю такий підпис, я ніколи не бачила таке. Давайте погадаємо. Може, це Найон? Це Юй. Найон або це Юй. Чоньон. Але от прикол в чому? Чи це та сама карта, яку я купляла, чи ні? Там є дві карти, я не пам'ятаю. Здається, я на цю записувалася. Здається, я на цю записувалася. Я кажу, так, то це прикол. Так, я тут буду ставити Glowing версія. Сюди поставлю Forever, якщо буде, і тут Bloom. Там ще одна була Bloom, здається, яку я бачила. І я хочу якраз цю дістати, яку я бачила, але я не знаю, як її дістати. Так, це Дахьон. А, Чейон! Це не моя любима її карта, мені більше, здається, подобалася її карта з шапочками, але я це теж люблю. Блін, там є ще одна карта, яку я собі спойлернула. Яка це з них? Я думаю, це оця. Та, це оця. А, ні, стоп. Стоп. А, я на Чоньон не записувалась. Я записувалася на таку Найон, там, де вона біля щічки таке робила, і просту Дахьон. Не біля щічки, здається. Якщо так, то в мене вже є дві карти Дахьон, звідси класно. Так, і остання карта зі всього наш випадіння. Я не знаю, хто там. Це... Хто це? Стоп, це Ф. Ф. В кого було Ф? Джихьон? Я пам'ятаю таку Ф-образну. Джихьон, може це? Ні, це Сана! Це Сана моя любима! Ну, звісно, не то, що мені найбільше подобалося, типу. Але я рада. Я рада своїм випадінням. По-перше, Дахьон, по-друге, Сана, по-третє, Момо, яку я хотіла, і Чейон мила карта, і, звісно, карта гарна Чоньон. Я просто в шоці. Наманіфестили. Ці карти працюють тільки. Оця мадама мене проігнорила. Ну так, а маніфест так спрацював. Момо, Саночка і Дахьон є. Навіть дві випало. Дахьон самий благодарний біс. Ви бачите?
Плакатик з Дахьон, карта з Дахьон і ця штучка з Дахьон. Прям мені дякую, дякую. Отака була розпаковочка. Міні-розпаковочка, а може і не міні, я подивилась на час, скільки йде розпаковка. Просто для мене так час пролетів швидко. Милі мадамочки. Це класно, коли 5 карт є в альбомі, бо зазвичай там одну-дві я тільки на альбом мала. А тут зразу навіть 6, якщо можна рахувати з попереднім розпаковкою, яку я розпаковувала. Я рада, що ви подивилися це відео. Дякую вам за перегляд. Зустрінемося в наступних відео. Всім па-па-па-па!